Вінниця. Коротко на шістнадцяте вересня. На п'ятдесят відсотків зростуть зарплати вчителів у дві тисячі двадцять шостому році. Це закладено у новому бюджеті. Спочатку на тридцять відсотків підвищать з першого січня та на двадцять відсотків з першого вересня. З п'ятнадцятого по двадцять дев'яте вересня безкоштовно щеплюватимуть від сказу домашніх котів та собак. Вакцинацію проводитимуть мобільні пункти Вінницької районної лікарні ветеринарної медицини у місті та старостинських округах. Деталі у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Вінниця підтримує бізнес. Ще вісім підприємств отримають компенсації. Компанії отримають фінансову підтримку за створення сорок шість нових робочих місць. Міська програма компенсації Є С В діє з дві тисячі двадцятого року та допомагає як малим, так і великим підприємствам розвиватися та зміцнювати економіку громади. У Вінниці йде набір на освітню програму «Право на бізнес», курс для підприємців, для В П О та осіб, які постраждали від війни. Учасники отримують актуальні знання та практичні інструменти для перезапуску, трансформації або зміцнення власного бізнесу. Курс допоможе вдосконалити підприємницькі навички, адаптуватися до нових умов ринку та відкрити нові можливості для розвитку. Для участі потрібно заповнити реєстраційну форму. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.